Вісім футбольних команд із різних куточків України прибули, щоб взяти участь у вже традиційному турнірі пам'яті легендарного Віктора Баннікова. Відкрили турнір урочистим підняттям прапору України та побажаннями перемоги найсильнішим.
Девятый год мы приглашаем э, примерно в одно и то же время команды, не только из нашей области, но и с Украины. Э, на сегодняшнем турнире это команда Черновцов и команда Киева. Ну и наши э, земляки уже из области: Бердичев, Новоград-Волынский, Коростень э, и наши две команды э, нашей школы.
Этот турнир посвящен Виктору Банникову. Виктор Банников был первым президентом Федерации футбола Украины. Он является земляком, он является гордостью Житомирщины.
Продемонструвати свою майстерність гри, поборотися за перемогу юнацькі команди зможуть на стадіоні «Спартак» та центральному стадіоні міста. Юнаки зізнались, що кожен із них мріє про перемогу, яку присвячують військовим, що сьогодні на сході України захищають єдність держави.
Якщо ми переможемо цей турнір, е, е, наша команда присвятить цю перемогу бійцям АТО. Це буде для них гарний подарунок.
Звісно, бійцям АТО. Зараз все від них залежить, залежить е, доля нашої країни. Хлопці, тримайтеся, ми за вас. Вся країна за вас. Давайте. Ми в футбол граємо, а ви перемагайте ворогів.